Доброго дня, це Дмитро з компанії LNK. Вітаю вас з новорічними святами. Зараз знаходжусь в нашій баньці квадро 4 метри, преміум комплектації. Ось недавно буквально її розтопили. Тут уже приблизно 60 градусів зараз на градуснику. Хочу детально розповісти за комплектацію. Банька у нас іде з такими липовими лежачками. Також декор у нас виконаний із дубу. Як бачите, в комплектації також іде LED-підсвітка у нас по контуру всієї бані. Баня йде з подачею холодного повітря, то ви можете лягти і, так скажемо, при високій температурі відпочивати. Також в комплектацію йде відро Теслі, запарник, такий, як бачите, черпачок йде в комплектацію. І вся банька у нас виконана з липи вищого сорту. Тому далі вам хочу показати наш котел з камінням і з парогенератором. І переходимо в нашу кімнату відпочинку. А зараз ми знаходимося в нашій кімнаті відпочинку. Хочу вам детально за неї розповісти, чим вона укомплектована. Тут іде такий якісний стіл, який у нас іде з матеріалу ясень вищого сорту. У нас всі сидіння, вони повністю піднімаються, тому тут можна скласти речі, які вам не потрібні. Також всі розетки у нас вологостійкі, це обов'язково. Ми комплектуємо такі у нас полочки, як бачите, також для удобства виконані. Система УЗО. Можете її переглянути. І також хочу вам показати наш душ, який йде у нас з електронагрівачем, відром перекидайкою. І також у нас є в комплектації в цій баньці така вішалочка з спеціальними, як бачите, маслами, місцями для нього. Всі вимикачі, вони також вологостійкі. І далі ми переходимо, я вам покажу баньку зовні. Хочу показати вам баньку зовні. Наша баня квадро 4 метри. Вона йде преміум комплектації, йде з такими у нас, як бачите, світильничками. Також у нас є такий логотипчик з повною інформацією про нас, про нашу компанію. Котел Новослав, який нагріває баню за 30-40 хвилин до 90 градусів. Він зараз, як бачите, він уже протаплюється, щоб вам банька приїхала і ви ні за що не переживали. Тому замовляйте у нас баньку, ми виготовимо для вас вашу мрію.